Перше місце Здоренко Єлизавета, Селіна Поліна, Ніколенка Аріна, Кругляк Аріна та Слівенка Марія. Друге місце Федоренко Мілана, Пешая Софія, Постна Дар'я, Журба Анастасія. Третє місце Бурдильна Поліна, Цуканова Ангеліна, Тимошенко Анна та Семеренко Поліна. Вітаємо вас, дівчата. Хто? Сливенко Марія, перше місце. Вітаємо, дівчата. 2016 рік народження, категорія Б, друга підгрупа. Перше місце Даценка Кіра, Ожерельєва Єва, Янюк Анна, Катіньова Мікаела, Мартовицька Аліна. Друге місце Попель Соломія, Біліченка Валерія, Литвиненко Злата, Босько Еліна. Третє місце Передірієнка Ніколь, Сорочан Софія, Попович Діана.
Дякуємо, дівчата. Опановуйте й надалі свої нові предмети та виступайте ще краще. 2016 рік народження, категорія С. Перше місце Єрьоменка Софія.
You gonna dig this.
Вітаємо. 2016 рік народження, категорія Д. Перше місце Давиденко Соломія. Друге місце Безкровна Аліса. Друге місце Горбунова Вероніка. Третє місце Гурова Поліна. Вітаємо, дівчата. 2016 рік народження, категорія дебют. Перше місце Гончарук Вероніка та Кашпуровська Софія. Друге місце Олійник Злата. Третє місце Казаріна Вероніка. Вітаємо, дівчата. Можете зайняти свої місця. 2015 рік народження, категорія А. Перше місце Байдукова Мілана та Середа Дар'я. Друге місце Колесник Дарія. Третє місце Бакун Маргарита.
Вітаємо, дівчата! 2015 рік народження, категорія Б. Перше місце Климець Марія та Охватенко Софія. Друге місце Ігнатьєва Поліна, Кубишко Мирослава та Крива Анастасія. Третє місце Романовська Анастасія та Радько Тетяна. Вітаємо, дівчата. 2015 рік народження, категорія С, перша підгрупа. Перше місце Гринів Марія, Скорич Єлизавета, Царенко Тетяна. Друге місце Кравчук Ангеліна, Полянська Злата, Колісник Марія, Єрьоменко Ангеліна та Кондрашова Златослава. Третє місце Корнета Мілана, Пасічник Софія, Овчаренко Аріна та Горб Аліса.
Дякуємо, дівчата. Повертайтесь на свої місця. 2015 рік народження, категорія С, друга підгрупа. Перше місце Колесник Ліана, Скідан Поліна, Гребенюк Аміна, Музика Анастасія. Друге місце Балан Софія, Ситник Софія, Пешехонова Анна. Третє місце Сущенко Анна, Заніздра Єлизавета, Бойко Домініка та Баранік Варвара.
Доминика, на меня сейчас.
Аміна! Аміна! Дякуємо, дівчата. 2015 рік народження, категорія Д. Перше місце Сайчук Злата, Базаренко Мілана. Друге місце Думен Ксенія. Третє місце Волошина Аріна. Вітаємо, дівчата. 2015 рік народження, категорія дебют. Перше місце Алішкевич Катя.
Наступна категорія 2014 рік народження, категорія С. Перше місце Лелікова Олександра, Сонькіна Марія, Смєлова Єлизавета. Друге місце Лобунець Аріна, Шиндоровська Анна, Панасюк Марія, Збуцька Поліна. Третє місце Пінькас Вікторія, Силкіна Софія, Застьобіна Поліна. Вітаємо, дівчата!